Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант – дім. Вам так. Ви можете займатися будь-якими справами, це все для вас буде дуже корисним. Також у цей день ви зможете вирішити певні сімейні питання. Можливо, хтось буде встановлювати якісь нові порядки у своєму домі наводити, а можливо, взагалі просто будете прибиранням займатися або зустрічати когось на гостину. Все у вас сьогодні буде вдалим, чим би то ви не займалися. Тож дійте так, як вам потрібно. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Сонце перевернуте, вам ні. У вас може бути не вистачати енергії для того, щоб ви могли щось зробити. Можливо, знаєте, буде таке почуття, що нібито очима щось би хотілося зробити, а сили на те не вистачає. Тому на цей день утримайтесь від активних дій, краще приділіть час собі, займайтеся е, такими справами на більш побутовому рівні. Не намагайтеся себе десь в цей день так просунути або активно заявити про себе, або вирішити питання. Також будьте дуже уважні у робочих питаннях, у спілкуванні, тому що, можливо, якісь певні конфліктні ситуації будуть виникати, а вам того не потрібно. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Коса перевернута, вам ні. Щось вам заважає, є певні перепони, і це, можливо, ці перепони не йдуть, не йдуть від вас самих, а зовні або так складаються обставини, що ви щось не зможете здійснити. Можливо, хтось буде впливати на ваші дії, там ви будете планувати одне, а вам е, хтось щось там скаже, що потрібно інше, і ви будете переключатися на те інше, втрачаючи при цьому свою мету і не йдете до неї, до її вирішення. Також, можливо, хтось навмисно буде вас там вводити в якісь оманливі ситуації, можливо, якісь плітки, наговори, розмови, щось таке неприємне, що вас просто буде забирати силу, або ви не зможете діяти так, як ви того захочете. Ну, звичайно, коли у нашій голові зароджуються негативні думки, то тоді вже і про щось, про роботу якусь, вони позитивні думки потім не приходять. А тому на цей день вам варто від всіх негативних думок і неприємних людей позбавитися, уникнути з ними спілкування. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.